У цьому будинку мешкає багатодітна родина. Коли наша знімальна група приїхала до них, Рибачуки прибирали територію біля хати. Тато косив траву, діти допомагали. Малих у сім'ї п'ятеро. Найстарша донька хворіє від народження.
Часом важко, часом допомагають діти, мусимо вчити, щоб допомагали нам. Так само і Танюшку глядіти. Постійно хтось мусить бути. В руках носимо, як діти починають на руки підносити. Увагу любить, щоб з нею говорили, спілкувалися. Чужих людей теж любить дуже.
Поки батько на роботі, усі клопоти у догляді за дітьми і домашні справи бере на себе мама. Один із синів Олександр закінчив четвертий клас. Розповідає, кожен у родині має улюблену справу.
Я граю на баяні, танцюю на танцях. І я приїжджаю додому, переодягаюся і починаю робити уроки. Приходжу зі школи, переодягаюся в старе і йду, і один рядочок посипаю цибулі.
Тримають курей, гусей, свиней, собаку та кота. Порають господарство усі разом.
Ну, мусимо щось треба трошки тримати, щоб яйця були якісь діткам. Нема багато города, бо так і немає. Щоб багато робити, треба, щоб був всій транспорт.
А це город. Мама разом із дівчатами ідуть сіяти огірки.
Один сорт огірочків.
Анні 11, дівчина у вільний від навчання і домашньої роботи час займається танцями та вивчає англійську.
В нас там така домовленість, що один рядок – це і одне морозиво. Тато купляє трошки пізніше ввечері. Ми починаємо щось робити і дуже швидко робимо, бо нас багато. Ну, і кожен кожному допомагає.
Ілля – найменший син Рибачуків. Йому 6. Каже, мріє навчитися грати на гітарі.
Гітара мені найлучше.
Грав коли на ній?
Ну, це коли дід дає.
Мама, тато в мене хороші і дуже працьовиті і встигають все робити. Жаліють нас, але ми їм трохи допомагаємо.
Надія Панасюк, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.